Привіт! Моє ім'я Ігор. Я абсолютно впевнений у необхідності потужного ранкового процесу кожного ранку. І особливо впевнений в перевагах того ранкового процесу, що я пропоную, так званої пташиної рутини, а тобто фізичних тренувань кожного ранку на порожній шлунок під нефільтрованим природним світлом для зміцнення наших циркадних ритмів, для зміцнення нашої травної системи, для зміцнення нашого м'язового тонусу, для покращення нашої постаті, щоб у нас не були скрючені плечі, вигнута вперед шия, які потім ще й, до речі, головні болі викликають, неприємні всякі проблеми. А також, роблячи це регулярно, ми створимо певну стабільність позитивну в нашому житті і маємо джерело певної впевненості, розвиваємо свій самоконтроль, відчуваємо більше контролю над своїм життям, відчуваємо себе більш ресурсними. І спираючись на це, ми потроху-потроху можемо вибудовувати свою дисципліну, і нам легше буде позбутись негативних звичок, замінити їх позитивними. І оця пташина рутина якраз є одною з надзвичайно сприятливих позитивних звичок. На собі перевірив. Вже майже два місяці кожного ранку я з'являюсь і Роблю це, і мої, моє травлення надзвичайно покращилося. Мій самоконтроль покращився більш ніж коли-небудь. Мій настрій, моя енергія. У мене ще два місяці тому були дуже небажані стани, як в плані здоров'я, так і в моїй здатності контролювати мої, мій настрій, мої стани. Але спираючись на гарно структуровану, регулярну рутину ранкову, ми вибудовуємо базис для вверх. І переваги в плані здоров'я, в плані настрою, самоконтролю надзвичайні. Я от недавно почув від такого цікавого доктора Дон Ді Агостіно, що в голодному стані, коли ми голод... займаємося інтервальним голоданням, стінки нашої травної системи буквально загоюються стволовими, чи як вони там називаються, стволовими клітинами. На тридцять до тридцяти відсотків збільшується кровопостачання нашого мозку.
що покращує наші когнітивні здібності. А також ми розвантажуємо нашу імунну систему, тому що до вісімдесяти чи до дев'яноста відсотків нашої імунної системи зосереджено в нашій травній системі, бо там ми найбільш вразливі, там знаходиться вікно а, для всіх а, цих. Там нас від навколишнього середовища захищає лише а, бар'єр товщиною в одну клітину. Одну в клі... Настільки тонкі наші клі... ці травні шляхи в деяких місцях. І щоб через ці тоненькі стіночки нічого не проникло, наша імунна система там постійно зосереджує дуже багато своєї уваги. А коли ми розвантажуємо нашу травну систему інтервальним голоданням, ми допомагаємо нашій імунній системі більше полегшуємо її роботу, і вона має змогу більше зосереджитися на інших речах. Тому що й імунні переваги є. А також Викликаючи м'язову гіпертрофію, ми отримуємо низку надзвичайних переваг. Тому що я багаторазово чую від різноманітних західних вчених, що є безпосередня оця кореляція між силою хватки і довжиною життя людини, між об'ємом м'язової маси і довготривалістю життя людини. Це напряму пов'язано. І не, не тільки в плані тривалості життя, а й якості життя. І навіть якості когнітивних здібностей. Бо м'язи виділяють там якісь B D N F речовини, Brain Derived Neurotrophic Factors. Я не знаю, що воно таке, але воно налагоджує наші когнітивні здібності. Я вчора від е, якогось вченого, я, на жаль, не пам'ятаю, як його звати. Фамілія в нього щось там Атіла була. Лисий такий.
То він сказав, що хоча б три години на неділю, якщо людина тренується, займається фізичними тренуваннями, то її ризики загибелі від всіх а, видів смертності знижиться на п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків. І як не дивно, статистика тих людей, які не займаються взагалі навіть три години в неділю, він сказав, що зашкалює. І оці от три години від там, двадцяти годин на неділю, наприклад, чи скільки там, відрізня... Головні, головне хоча б оці три години пропрацювати. Тоді ми отримаємо найбільший ефект. Це всіх стосується. Тому давайте зміцнюватись кожного ранку.